Now, the biggest problem,
Найбільшою проблемою, і я не маю іншого слова, ніж помилкою, було піддатися на ядерний шантаж Росії.
the worst case scenario,
Найгірший сценарій наразі, я вважаю, і він також досить реалістичний, це щось на кшталт Мінських угод.
Putin is waging two battles. One,
Путін веде дві битви. Одна з них – війна в Україні, а друга – це битва в умах західних лідерів. І у цій битві він наразі виграє.
President Biden is leaving the White House.
Президент Байден залишає Білий дім. Як Європа запам'ятає його президентство з точки зору його відповіді на війну Росії проти України?
well, I would say that Europe will be divided in the assessment as to how the support to Ukraine has been, because
Я б сказав, що Європа буде розділена в оцінках підтримки України. Бо я особисто зустрічав багато людей у Європі, які кажуть, могло б бути набагато гірше.
I personally met quite a lot of people in Europe who would say it could have been way worse.
Україна могла б залишитися взагалі без підтримки. І настрої у Вашингтоні не були сприятливими для президента, який мав підтримати Україну і об'єднати Захід навколо цього.
Ukraine could have been left without any assistance, and the mood in Washington that was kind of not the easiest one for the president who was supposed to assist Ukraine and to push back on this, to unite the West and to help Ukraine.
Тому будуть ті, хто хвалитиме президента, це точно. Але буде і інша група людей, яка скаже, головне питання таке, чи в останній день його терміну Україна достатньо готова мати будь-які перемовини, чи Україна у сильнішій позиції, ніж Росія.
So I think there will be those who will be praising President Biden.
І найсумнішим є те, що ми, на жаль, не можемо цього сказати.
That's for sure. There will be another group of people in the position where they would be able to tell the people, where the president of Ukraine would be able to tell the people, look, there's a path forward.
На цьому етапі ми не можемо сказати, що Україну привели у таку позицію, коли український президент може сказати «Я бачу чіткий шлях вперед».
There's a very clear path forward.
Нині усім доведеться чекати, поки прийде нова адміністрація і запропонує щось, що може поставити Україну у сильнішу позицію.
Now everybody's left to wait for the new administration to come in and to actually propose those things that would put Ukraine in a stronger position.
What do you think was the biggest success
Що, на вашу думку, було головним успіхом політики Байдена щодо України і що було найбільшим прорахунком?
and what was the most costly mistake in your opinion?
The biggest success, I would say, was the unification of the West.
Найбільшим успіхом, на мою думку, було об'єднання Заходу. Бо інколи, коли я сидів на зустрічах ЄС, я не був переконаний, чи ми всі на одній хвилі.
And, I have doubts whether we are
Були й дуже проукраїнські, проєвропейські представники, і ті, хто був абсолютно проти.
on the same page with everybody that would be represented in Europe, right? There are those who are very pro-Ukrainian, pro-European, and there are those who are completely against it.
Тому зусилля, які вклала ця адміністрація у те, щоб ми всі мали спільне відчуття мети, що це стосується нас, у цьому вони були успішними до певної міри.
So, but the effort that outgo. Now, the biggest problem and the biggest, where I would say, I don't
Найбільшою проблемою, і я не маю іншого слова, ніж помилкою, було піддатися на ядерний шантаж Росії. І це був дуже конкретний момент, коли ми можемо сказати, що тоді все пішло у дуже поганому напрямку.
Це сталося восени чи наприкінці літа 2022 року, коли Україна досягнула успіху у своєму першому контрнаступі. Маючи дуже невеликі ресурси, вони змогли відвоювати Херсон, околиці Харкова і справді дати відсіч росіянам. Це показало силу України і Заходу, який їй допомагав, і слабкість Росії. Це був найкращий момент. А далі Путін витягнув свою карту і сказав, що використає ядерну зброю, якщо його армія буде на межі колапсу.
So to say. And this is where it now feels where, okay, I will use the term the West, but the leadership of the West literally raised their hand and said, there's basically nothing that we can counter this.
Нова доктрина, так би мовити. І тоді лідери Заходу буквально підняли руки в повітря і сказали: ми нічого не можемо цьому протиставити. І можна було відчути, наче хтось збавив гучність у допомозі Україні.
And you started feeling like somebody would turn the volume down on assistance on Ukraine.
І тепер ми у цій доктрині, ми досі у цій доктрині.
What do you think the Biden administration and
Як ви вважаєте, що адміністрація Байдена і Захід загалом могли зробити інакше?
Russia now has redrawn the way
Росія нині переписала те, як ведеться війна в 21 столітті.
war works in
Перший урок із цього – це те, що тепер жодна країна, у якої немає ядерної парасольки, не почуватиметься у безпеці.
so the first lesson is that
І немає значення, чи ти у Європі, чи ти в Індо-Тихоокеанському регіоні.
there will be no countries who are without a nuclear umbrella will feel safe.
Це очевидно, що нині у нас нова доктрина. Ви можете атакувати звичайними засобами, і якщо країна здатна захистити себе, ви кажете: «Я не програю, бо я маю ядерну зброю».
And it doesn't matter in Indo-Pacific, it is clear that there's a new doctrine. Right? You can attack
Це нова реальність.
and if a country is able to defend itself, you will say, look, I will not lose because I have
Це робить розповсюдження ядерної зброї дуже ймовірним. Це означає, що країни намагатимуться здобути ядерну зброю.
and this is the new reality.
Це означає, що цим агресори також скористаються. Вони будуть більш агресивними, ніж були в минулому.
It makes proliferation very likely. That means that countries will be trying to acquire new nuclear weapons.
І це абсолютно нова, нова реальність. Що має статися?
It means that the aggressors will be using this as well.
Мені, звісно, легко щось пропонувати, але зрозуміло, що для такої держави, як Україна, гарантії безпеки – це головне.
They will be more aggressive than they have been in the past. And this is a totally new reality.
І, на жаль, ми досі перебуваємо на стадії обговорення цього питання.
What needs to happen? Well, I mean, it's easy for me to suggest something, but it is clear that, for a country like Ukraine, and what Ukraine is asking, security guarantee.
Чи це НАТО, чи щось інше. Дивіться, щоб Україна була в безпеці, Україна має бути частиною альянсу, якогось альянсу.
If NATO is not happening, then something else should come into place.
Найпростіше, звичайно, це НАТО. Я з цим повністю згоден. Якщо НАТО не виходить, щось інше має замінити його.
I don't see any alliance without the United States and without the actual clear nuclear guarantee that you would not be able to threaten Ukraine anymore.
Я не бачу жодного альянсу без Сполучених Штатів. І без цих чітких ядерних гарантій, які означатимуть, що ви не зможете більше погрожувати Україні.
So I think that's the to cover the country with a security guarantee.
І тому я вважаю, що це головне – дати країні гарантії безпеки.
That's the main point.
the interesting part of it is that members of Biden administration telling us in interviews that they agree that the only and ultimate security guarantee for still did not greenlight the invitation for Ukraine to join NATO.
Цікаво, що члени адміністрації Байдена в інтерв'ю з нами погоджуються, що найкраща гарантія безпеки для України – це членство в НАТО. Але чому ж, на вашу думку, Байден не дав зеленого світла на запрошення?
And was that a mistake as well?
Yeah, look, I mean, it's It's all part of the same calculation.
Це все частина тих самих розрахунків.
Right? When Putin says that, I will use nuclear weapons if you cross some sort of the red lines, then there are, strategists who would suddenly sit at the map and, devise what are those red lines.
Коли Путін каже: "Я застосую ядерну зброю, якщо ви перетнете якусь червону лінію", то є такі стратеги, які раптом сідають за мапи і починають роздумувати, а де ці червоні лінії? І ми провели вже так багато червоних ліній.
And we've drawn so many red lines.
Для Путіна це легко, бо йому не потрібно багато робити.
For Putin, it was so easy because he doesn't need to do much.
Більшу частину роботи ми виконуємо за нього. Ми вирішуємо, наприклад, що червоні лінії – це F-16, що червоною лінією можуть бути танки «Леопард», що червона лінія – це, очевидно, НАТО.
We do most of the work for him. So we believe that, for example, the red line could be that a red line could be Leopard.
Все це червоні лінії.
If Ukraine becomes a part of NATO, that's a red line for Putin.
Якщо Україна стане членом НАТО, це червона лінія для Путіна.
You have no idea how many times it's like cliche in NATO.
Ви не уявляєте, скільки разів я це чув. Це вже як кліше у коридорах НАТО.
So
Але питання в тому, що нам із цим робити, бо Путін може змусити нас провести ці червоні лінії навіть далі.
but the question is, so what do we do about it? Because Putin the main thing is that basically he can battle in Ukraine.
Путін веде дві битви. Одна з них – війна в Україні, а друга – це битва в умах західних лідерів.
And the second battle that he's waging in the minds of Western leaders.
І у цій битві він наразі виграє.
And that one, in the mind, so far he has been winning.
Do you think the whole concept of red lines is
Ви вважаєте, що сама концепція червоних ліній переоцінена, і це, по суті, просто самостримування?
overrated and self-deterrence?
Look, I mean, Putin now controls what is called the escalation ladder. He tells us and he shows us how much is he willing to go.
Так, Путін нині контролює те, що називається сходами ескалації. Він розповідає і показує нам, як далеко він готовий піти, що він планує зробити.
What is he planning to do? And then waiting just for our reaction, which is, in most cases is, grave concern, a letter here and there, an angry tweet by a Baltic, politician, and basically, he in most cases he can live with that.
Але далі чекає нашої реакції, яка у більшості випадків це серйозне занепокоєння, якийсь лист, гнівний твіт балтійського політика, і в принципі у більшості випадків його це влаштовує. Але уявіть собі, якби НАТО відкрило можливість усіх варіантів відповіді.
But imagine opening all sorts of the possibilities for NATO to react.
Я не кажу, що треба все застосовувати.
I'm not suggesting that everything should be used, right?
Я пропоную, щоб ми сказали: дивіться, якщо ви перетнете наші лінії, ви навіть не уявляєте, що ми можемо зробити.
I'm suggesting that, we open up and say, look, if you cross our line,
І одного разу ми використали такий підхід, і я пам'ятаю, який це був шок.
there are things that you will not imagine that we can do.
Я впевнений, що Москва була шокована, коли президент Макрон заявив про французькі війська в Одесі.
And you currently don't imagine that we would be able to do. And once it was used, and I remember the shock, everybody.
Це було справді як грім серед ясного неба.
I mean, I'm sure that Moscow, oh no, I mean, it's a red line for Putin, we cannot do that.
Це приклад того, як можна давати раду таким речам. І у нас є так багато інструментів, які ми можемо використати.
And it's, we even have not started fighting this war.
Ми ще навіть не почали боротися у цій війні.
It's like
НАТО ще не приєдналося у будь-якій формі.
NATO has not yet joined in any form.
Я не пропоную, щоб війська НАТО приєдналися в Україні, але ми досі не прокинулися.
I mean, I'm not suggesting that NATO should join in Ukraine, but we have not yet awakened.
Путін робить всі ці речі, а ми ні. У мене таке відчуття.
We're not at this meeting. Putin is doing all his things. We're not joined. That is how it feels.
So going back to the
Повернімося до рішень і політики. Одна з найбільших причин критики, яка лунає у бік адміністрації Байдена від України, це те, що деякі рішення ухвалювалися занадто повільно і непослідовно у плані надання, скажімо, далекобійних атакамсів, а потім зволікання із дозволами. Як ви вважаєте, чи швидші і потужніші рішення могли змінити хід війни?
Could have changed the direction that this war is going?
Of course, 100%, and it still can.
Звісно, 100%, і вони досі можуть.
I mean, imagine the quantities
Подумайте про кількість і різні типи зброї, яку має Захід. Ми ще не вийшли й на поверхню будь-яких заходів.
and different types of weaponry that the West has.
Просто щоб навести вам приклад.
I mean, we really have not, and even more so in the post-Iraq war in 1990s.
Найбільші битви, які велися після Другої світової війни, були в Іраку, під час першої війни в Іраку у 90-х.
The amount of tanks used by the West against Iraq to help Kuwait was close to 4,000 tanks.
Кількість танків, які використовував Захід проти Іраку на допомогу Кувейту, була близько 4 тисяч. 4 тисячі основних бойових танків. А Україна таких танків отримала, якщо я не помиляюсь, 31.
4,000 main battle tanks, such as you.
Що мене найбільше розчарувало і за що мені було боляче, мені, як не українцю, і я можу лише уявити, як боляче це було слухати українцям, коли деякі представники чинної адміністрації США, розумні і віддані люди із добрими серцями, змушували себе чи їх змушували виходити до преси і казати, коли українці просили Атакамс, немає цілей.
Really hurt, and if it hurts me as Ukrainian, I only imagine how much themselves, or that they put themselves go out to the press, and when Ukrainians were asking for they would say, look, there are no targets. I literally, we checked, there are no targets.
Ми перевірили, для цих ракет немає цілей.
I would boil
Я просто закипав, слухаючи це.
just listening to that.
І коли українці несподівано отримали Атакамс, виявилося, що цілі є, і українці їх вражають, і це їм допомагає.
And when Ukrainians suddenly got the attack, it appeared that there are targets. There are targets Ukrainians can hit and
Це змушує росіян відступати, ставити своє озброєння глибше в Росії.
into Russia. So why were we had listen these arguments which were actually not true?
То чому ж ми були змушені слухати ці аргументи, які виявилися неправдивими? Це не те, що мають робити друзі та союзники.
This is not what friends or allies should do to each other.
Do you think that all this is happening because the United States and the West in general never fully
Чи вважаєте ви, що все це відбувається тому, що Сполучені Штати і Захід загалом ніколи повністю не підтримали ідею перемоги України і поразки Росії?
of this the
Yeah, I think that, you're right. But
Я думаю, що ви праві. Але це все зводиться до нечіткої стратегії, яка формувалася на цьому шляху.
it all boils down to,
Я думаю, що влітку 2022 року на тлі українських перемог я відчув, що дуже багато людей хочуть, щоб Україна перемогла.
incoherent strategy that was formed along the victories and, that were happening. I had a sense that so many people want Ukraine to win,
Тому що бути частиною перемоги – це приємне відчуття, чи не так?
because being part of a victory is a nice feeling, because
Ваша команда перемагає, ви їм у цьому допомагаєте, тренуєте їх, споряджаєте їх.
your team is winning out there, right? And you help them win.
Вам не потрібно вести битву самостійно, але потім, коли вони переможуть і буде святкування у Києві, вони вас запросять.
You train them, you equip them, you don't have to fight the battle yourself. But then when they win, the party in Kiev, you'll be invited, right?
Тому кожен хотів бути частиною цього.
So everybody wanted to be part of it.
Це був хороший, хороший імпульс.
It was a good, good momentum.
Якби ми тільки змогли його зберегти.
If we have kept it.
Але, на жаль, саме тут росіяни почали вкидати цю ідею про ядерну зброю, і все змінилося.
But unfortunately, this is why Russians started throwing this idea about nuclear, and then everything changed.
І ми вже не повернулися до цієї ідеї перемоги, до цього настрою.
Then the phrase was thrown Thought out as long as it takes, what
І тоді почала домінувати ця фраза «стільки, скільки потрібно».
nobody really thought about it, right? So nice things,
Ми начебто говорили ці приємні речі, а українці були занадто ввічливі, щоб вимагати чогось більшого.
calm down or are too polite request anything more.
А потім все почало згасати.
And then, and things started.
І я пам'ятаю, що вперше я почув це у лютому 2023-го, здається, коли високі представники Сполучених Штатів та інших країн НАТО сказали: дивіться, це очевидно, це все.
And I remember, I think it was first time was 2023 February when I heard, high representatives from the United. I was so shocked.
Я був настільки шокований. Ми щойно побачили, що українці здатні відштовхнути Росію, якщо тільки отримають правильну зброю.
We just came out, we just saw Ukrainians able to push Russia if only, right weapons are provided.
І через кілька місяців, явно після вимог росіян, настрої змінилися.
A couple of months later, clearly after the demands made by Russians, the mood changed.
І тому ми побачили це повільне зниження. Я думаю, що менталітет змінився, концепція змінилася.
And then we basically, or people in the West to themselves explain, look, we tried, we did what we can, but this is the reality.
І тоді люди на Заході почали пояснювати собі: дивіться, ми намагалися, ми робили все, що могли, але реальність така.
And do you see a path forward to, in a best scenario for Ukraine, like in providing more weapons?
Чи ви бачите шлях вперед у допомозі Україні? У найкращому сценарії, як от надання більшої кількості зброї? Чи є на це воля у Європі?
Do you see the actual
У США нині змінюється адміністрація, і ми не знаємо, якою буде їхня політика.
I would say, even in
Але чи могла б Європа впоратися самотужки?
Honestly, I don't think so.
Якщо чесно, я не думаю. На цьому етапі Європі, яка є союзником, який базується на консенсусі, дуже важко погодитися щодо будь-чого.
At this stage for Europe, as such, which is a consensus-based union, the best scenario is, and I'm absolutely sure that the best scenario practically is feasible.
Найкращий сценарій, я абсолютно впевнений, що він є здійсненним, для цього потрібна лише політична воля та розуміння, якщо Україну поставити у сильну позицію з обіцянкою, скажімо, 10 років безперервної, дуже чіткої підтримки.
That means that I'm not saying like, oh, if it's it basically needs a political will and understanding. If Ukraine is put in a strong position with a promise, let's say for 10 years, uninterrupted, very clear support,
Для Путіна це означатиме банкрутство. І ми маємо спільні ресурси це зробити. Я не кажу лише про Сполучені Штати, але без США я не думаю, що ми маємо можливості.
for Putin, he is bankruptcy. And we have the combined ability. I'm not just talking about the US. Without the US, I don't think we have ability.
Але разом США та ЄС можуть сформувати такий пакет.
But with the US, EU, this package we could form.
Тож поставте Україну в найсильнішу позицію.
So that is, so put Ukraine in a strong position, Putin is able to catch up, and, then the dynamics start to change.
Тоді Путін не зможе зрівнятися, і тоді динаміка почне змінюватися. Після цього треба зробити так, щоб Україна була безпечною.
This is where I would try to make them, secure Ukraine.
Убезпечте території, які Україна контролює на цей момент.
Best for the West, it's best for EU and US.
Пообіцяйте людям, що можна повертатися до Харкова та інших прифронтових міст і сіл, бо Україна у безпеці, під парасолькою.
Now, the worst case scenario. The worst case scenario currently, I believe, and it's also rather realistic, is something of the sorts of Minsk agreement.
І це найкращий сценарій. Не лише для України, для моєї країни, для Заходу, для ЄС і Сполучених Штатів.
Now, the worst case scenario. The worst case scenario currently,
Тепер найгірший сценарій. Найгірший сценарій наразі, я вважаю, і він також досить реалістичний, це щось на кшталт Мінських угод.
also rather realistic, is something of the sorts of Minsk agreement.
Україні нічого не надають, ні зброї, ні гарантії безпеки.
Nothing is provided to Ukraine, no more weapons, no security guarantees.
Україна змушена йти на переговори лише тому, що на українському шляху нічого іншого немає.
Ukraine is forced to negotiate just because there is nothing else Ukrainian way.
І якщо в цих домовленостях взагалі щось узгоджується, угоди порушуються наступного ж дня.
No longer able, Not having a political mandate to negotiate and help again, and blah, blah, blah.
Захід принижений, більше немає політичного мандату, щоб передомовлятися і знову допомагати.
Ukraine is fighting again for its livelihood.
Україна знову бореться за своє існування, і тоді ми всі в небезпеці.
And then we're all in danger.
Це найгірший, але, на жаль, теж дуже реалістичний сценарій.
Everybody's in danger. That is the worst, but unfortunately very realistic scenario.
Incoming administration.
Команда новообраного президента Дональда Трампа говорить про необхідність завершити війну якомога швидше. Як ви гадаєте, у Європі нині більше голосів, які б підтримали завершення війни якомога швидше, незалежно від територій і людей, які там живуть, чи більше тих, хто б переконував нову адміністрацію, що завершення війни будь-яким шляхом – це не найкращий сценарій?
It's tough for me to tell. I can tell you with, what I
Мені важко сказати, але я відчуваю, що, безперечно, є політики, які хотіли би, щоб війна проти України закінчилася, як, скажімо, пандемія ковіду. Ми були у кризі і раптом вже ні.
right? So we were in the crisis, and then suddenly we weren't.
Люди вірять, що є шанс, що так і станеться у випадку війни в Україні.
So people believe that there is a chance that Ukraine is right?
Мовляв, прийде президент Трамп, зробить свою магію, і тоді ми всі будемо пригадувати, що у нас була ця війна.
President Trump will come in, he will do his magic, and then we will all kind of remember, oh, we had this war but now it's over, and we can go back to building our welfare societies and, just be happy people in Russia is not going away, and this version of Russia, aggressive, imperialistic, the one that attacks its neighbors, Russia is not going away.
Але тепер вона закінчилася, і ми можемо повертатися до розбудови наших заможних суспільств і просто бути щасливими людьми у Європі. Такими є очікування. І тоді хтось із Балтійських країн пояснює їм, що так не буде, це не зникне. Росія нікуди не зникне. І ця версія Росії, агресивна, імперіалістична та яка атакує своїх сусідів, нікуди не зникне. Це нова реальність.
This is the new reality. This is not a dream that you're going to wake up, on the 20th of January and think, voila, it's over.
Це не сон, після якого ви прокинетеся 20 січня і вуаля, це в минулому. Ні, це буде продовжуватися, і нам доведеться мати із цим справу.
It's here to stay. And story, it's a very different history, and mentality.
Ми розуміємо, що це не зникне. Ми б хотіли прокинутися від цього сну впродовж сотень років, але ми досі там, і ми продовжуємо боротьбу.
We understand that this is not going away. We wanted to wake up for hundreds of years. We're still there. We're still fighting.